Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. Сьогодні у нас дві задачі, вони не складні. Два рази нам потрібно знайти ККД, але в першому випадку це зовсім проста задача, але давайте її запишемо. Під час згоряння порції палива у двигуні внутрішнього згоряння виділилась кількість теплоти 100 МДж, двигун при цьому виконав роботу 30 МДж і потрібно обчислити ККД двигуна. Ну, мабуть, тут складно зрозуміти, що таке 100 мегаджоулів. Але якщо в нас під час згорання виділяється кількість теплоти, то це кількість теплоти отримана від нагрівника. І тому це буде либо Q з індексом N, либо Q перша. Ну, як ми домовились позначати. А робота, яку виконав двигун, це А. Можливо, ми можемо переходити в систему інтернаціональну, але якщо ми розуміємо, що буде знаходити відношення, то ми можемо залишити дані в мегаджоулях. Я залишила дані в мегаджоулях, і коли розраховувала ККД, підставляю сразу з одиницями вимірювання, і мегаджоулі у нас скорочуються. А 30 на 100 ми отримуємо просто 0,3. Це робота, яку виконав хто у нас двигун, а Q1 – це в нас кількість теплоти, яку отримано було від нагрівника. Тому відповідь 30%. Сподіваюся, що ви теж зробили цю задачу правильно. Ну, тут, мабуть, складно помилитися. Ні, ви дуже способні, ви можете все, але сподіваюся, що в цій задачі ви не помилялися. Наступна задача 9.22. Двигун вантажівки за одну годину використав 20 кг дизельного палива. Обчислить ККД двигуна, якщо він розвивав потужність 7,7 кВт. Ну, перш за все, я розумію, що ми все дуже радимо тому, що в нас є в задачах коефіцієнт корисної дії, тому що якщо в нас є така величина, то початок задачі завжди буде в нас дуже простим. Коефіцієнт корисної дії, а потім ми підставляємо все, що можливо, в цю формулу. Дуже зручно, якщо ми по цепочці цю формулу розписуємо. Але можливо окремо кожну формулу написати, а потім це все докупи з'єднати. І так, в нас є тут багато всього. Давайте запишемо всі дані. Години ми переводимо в секунди, кілограми залишимо, питому теплоту згоряння палива ми відразу запишемо в системі інтернаціональній, щоб не переводити окремо в системі інтернаціональній. Але ось тут потужність нам далі в кіловатах, тому ми переводимо її в ватти. І знайти знов потрібно ККД. Зрозуміло, що це буде відношення роботи, яку виконав механізм, в нашому случаї двигун вантажівки, до кількості теплоти, отриманої від згорання палива.
Робота – це потужність помножить на час, а теплота згорання палива – це питома теплота згорання помножить на масу. Тому ми з вами отримаємо ось таку формулу, по ній легко перевірити одиниці. Ватт на секунду – це в нас буде джоуль, потім трохи пізніше, от бачите, ось тут. Q маленька теплота згорання – це питома, це джоуль на кілограм і маса кілограма. Кілограми скорочуються, джоулі. Здесь будуть джоулі, а тут джоулі вже були. І тому ми їх скорочуємо, буде одиниця. Тобто ми можемо записати в долях 0,33 або можемо перевести відповіді в відсотки. Записати, що це буде 33%. Ну, теж задача, мабуть, вполне вам по зубам була. Ви з нею впоралися, і тому ми можемо завершувати перевірку. Молодці, відпочиваємо.